Сили протиповітряної оборони України збили безпілотний літальний апарат Орлан 10 Ворожий безпілотник здійснював повітряну розвідку та коригування вогню, артилерії та реактивних систем залпового вогню терористів з метою нанесення вогневого удару по позиціям та об'єктам сил антитерористичної операції, а також по мирним мешканцям Краматорська та його околиць. Уламка апарата буде передано відповідним органам для проведення остаточної ідентифікації. Орлан 10 виготовляють у Санкт-Петербурзі для потреб збройних сил Російської Федерації. Ця модель є новою і віднедавна перебуває на озброєнні Чорноморського флоту на окупованому Росією Кримському півострові. Це вже не перший російський безпілотний літальний апарат, перехоплений українськими військовими. Антитеристичні операції стримують агресію. Великий вогонь по опорних пунктах. Володимир вогонь по скупченню живої сіла та техніки противника. Тож час бойовики відкривають вогонь по населеному нас путі, що знаходиться під контролем. Всі антитераристичні операція, а також по наших підручів, які виконали здання на виночних рубежах. Незважаючи на мирні перемовини, терористи протягом дня понад 50 разів обстріляли позиції українських військ. Зранку злочинці вели вогонь на Маріупольському напрямку по селищі Первомайське. Напружена ситуація залишається поблизу Дебальцево. Місто обстрілюють з градів та артилерії. У той же час українські військові ведуть вогонь лише у відповідь. За даними розвідки, за минулу добу знищено 12 бойовиків та 8 одиниць військової техніки. Морські авіатори продовжують активно відновлювати свою боєздатність. Літаки та вертольоти у справному стані, а пального для тренувань вдосталь, запевняють в, в командуванні бригади. До того ж, після виведення з Кримського півострова вдалося збільшити кількість льотних екіпажів. Загалом на літ частини минулого року склав понад тисячу годин. Рік тому ця техніка знаходилася у Криму. Завдяки героїзму наших льотчиків їй вдалося вивезти з окупованої території сюди до Миколаєва. Сьогодні вони складають основу морської авіації Збройних сил України. А відбувалося все так: до вильоту техніку підготували заздалегідь. Дочекавшись, коли у зелених чоловічків буде зміна чергування, літаки та гелікоптери відразу здійнялися у небо та взяли курс на Миколаїв. Польотам не сприяли ані погодні умови, ані російські військові, котрі намагалися блокувати зліт. Згодом на перехоплення підняли літаки Російської Федерації, проте вже було занадто пізно. Цього дня на материк перелетіли сім українських авіамашин. Це було зроблено, може, десь в порушення вимог безпеки польотів, але це було зроблено з метою збереження всього озброєння військової техніки, яка була в віддані бригадами. Нам вдалося це зробити, і це був надзвичайний підйом духу і серед особового складу, і серед інших частин. Нас всі підтримували в цьому. Окрім тренувань, військовослужбовці авіаційної бригади охороняють ділянку державного кордону та проводять розвідувальні польоти як над сушою, так і над морем. Ще одним завданням є недопущення проникнення з моря диверсійних груп на українську територію. В Україні триває четверта хвиля мобілізації. Від початку року 45 тисяч людей призовного віку вже пройшли медичні комісії. Щоденно зі збірних пунктів до ЛАВ Збройних сил України відправляються мобілізовані, щоб захищати свою батьківщину. Вже порядка 9 тисяч військовозабов'язаних відправлено до військ. З обласного збірного пункту здійснювалися відправки військовозобов'язаних до військових частин, які дислокуються за межами Київського області. Сьогодні з Київського обласного збірного пункту до навчальних центрів збройних сил України відправляться ще 173 особи. За словами президента України, ніхто з них цього року до антитерористичної операції залучений не буде. В першу чергу всі вони проходитимуть обов'язкове навчання. Ті, хто вже пройшов строкову службу, оновлюватимуть навики за своїми спеціальностями. Після цього буде проведений розподіл по військовим частинам, і де безпосередньо вже військових частинах буде проводитися бойове злагодження, тобто сформований підрозділ, його взаємодія між відділеннями, взводами, ротами. Призовний вік збільшили до 20 років, тобто 18 та 19-річних юнаків до армії не братимуть. Ще одна новація: повістку передають особисто в руки. Та нововведення має і недолік. Багато людей призовного віку не проживають за місцем прописки, але працівники військомату налагоджують співпрацю з усіма обласними та районними адміністраціями, службами зайнятості та іншими державними структурами, і таким чином встановлюють місце перебування громадян для тих, хто ухиляється від мобілізації, передбачено адміністратив. Тивна та кримінальне покарання, зокрема, позбавлення волі строком від двох до п'яти років. Проте більшість громадян середнього віку добровільно звертаються у військкомати. Зараз країна наша в опасності такі. Так що приходиться йти захищати батьківщину. Я прийшов добровільно. Мені півроку до 60 залишається. Ну вирішив захищати свою батьківщину. Сразу пішов в інкомат. Зараз йду на навчання і підемо послужити, захищати свою країну. Жіна, двоє дітей, все з розумінням відноситься, що родина в опасності. Четверта хвиля мобілізації триватиме до 20 квітня. За цей період заплановано призвати до армії близько 70 тисяч осіб. Загалом чисельність армії повинна збільшитись до 250 тисяч. Багато загиблих солдатів залишаються невпізнаними, оскільки у них не було ідентифікаційних жетонів. Лише кілька грамів металу з гравіюванням прізвища, особистого номера та групи крові, дозволяють вирішити багато проблем. Донедавна такі жетони виготовляли лише волонтери. Дійсно, це забота. Забота і о пам'яті, і о живих людях, і забота на випадку ранення, все-таки там група крові, родственники. Це дуже важливо для раненого солдата, щоб його швидко спасти і щоб потім к нього приїхали, навіть да, якщо він беззнання, щоб да. ну, рядом був близький чоловік. Волонтер Петро своїми руками зробив для бійців близько трьох тисяч таких жетонів. За день він може виготовити не більше 60. Замовлення виконував як для підрозділів збройних сил, так і для добровольчих батальйонів. Тепер волонтерам буде легше. Виробництво жетонів налагодило Міністерство оборони України. Він зготовлений з піщової нержавіючої сталі, тобто не внесе однозначно в рідкі солдат, доходячи на тілі постоянно. Він состоїть із двох част... вот такої вот форми. Його легко розламати. Як тільки будуть сформовані підрозділи з мобілізованих під час четвертої хвилі, кожен боєць отримає свій ідентифікаційний жетон. Ірина Монастирська, Сергій Телятицький час. -Ч Цей привітний хлопець, старший лейтенант Денис Гойко. У його родині немає військових, але він ще в дитинстві вирішив. Обов'язково носитиме погони і захищатиме свій народ. У 2013-му Денис втілив свою мрію. Закінчив військовий інститут Київського національного університету імені Тараса Шевченка і став військовим журналістом центральної телерадіостудії Міністерства оборони України. Перші репортажі із зони бойових дій він робив ще в травні минулого року. Завдяки Денису українці бачили ексклюзивні матеріали з передової, чули правду про мужність наших військових та підступність сепаратистів. 10 лютого під час обстрілу литовища міста Краматорська 23-річний офіцер отримав тяжкі поранення. Получив удар в лице, як груда землі впала. Вони так приглушило трохи і вже почав туди падати в щель, ще отримав удар в спину, в спину осколку, ще прилетів. Я ніг, я одразу не відчував ніг і кажу, мужики, поможіть. Йому тут вилізла рука з-за колеса і затягнула мене далі під комплек. Зараз Денис перебуває у шпиталі. Переніс хірургічне втручання. Стан стабілізувався, проте офіцер потребує тривалого лікування та реабілітації. Колектив центральної телерадіостудії Міністерства оборони України звертається до всіх небайдужих з проханням про допомогу. Реквізити для переказу коштів та номер телефону матері військовослужбовця ви зараз бачите на екрані.